Ми знаємо, що часто ви своє дозвілля проводите, прогулюючись у парках Вінниці, а нині якраз розпочинається новий рекреаційний сезон, весна, все квітне, буяє, листочки на деревах пишно розправляються. Власне, про цей сезон поговоримо із директором комунального підприємства Вінницької міської ради, Дирекція парків та дозвілля територіальної громади. Олександр Мельник сьогодні до нас завітав. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії.
Знаємо, що нещодавно ви розпочали з командою висаджувати дерева у парку. Розкажіть про цю акцію, коли вона розпочалась і що висаджували.
Це була запланована весняна висадка дерев, тобто передувало цьому це корчування пнів знесених аварійних дерев або всохлих дерев, які ми проводили в минулому році. І в цьому році планово, відповідно до того, що ми працюємо компенсаторним методом, тобто зрізали, означає садимо. Садимо нові.
Один до одного чи в якійсь іншій кількості?
Ні, звісно, це має бути і один до одного, і навіть вище, але ми ось висадили перших 100 дерев, і зараз ми ведемо перемовини із соціально відповідальним бізнесом, з бізнесом, який такий екоактивний, екоспрямований, і також хоче долучитися до висадки дерев. І ми плануємо це робити на осінь спільно із громадськістю. Ми ще подумаємо над форматом цієї акції, але це буде такого роду акція, де зможе долучитись і люди, і підприємства, і будь-хто, хто бажає зробити свій вклад в розвиток ось саме парку.
Тобто людина може прийти зі своїм саджанцем і посадити його, чи потрібно буде дізнатися, який саме має бути, чи прийти і долучитися і посадити? Як це, в якому форматі це все відбуватиметься?
Ні, ні. Безпосередньо прийняти участь в самій висадці.
Угу.
Тобто саджанці, взагалі це дуже був кропіткий процес підібрати саме якісні саджанці дерев. Це дерева від 4 до 6 метрів, це дерева з сформованою кореневою системою. Це все потрібно для того, аби якомога сильніше збільшити відсоток приживаності цих дерев.
А які саме, до речі, саджанці ви висаджували ось нині і які плануєте висаджувати восени? Що це за дерева?
Навесні, ось буквально на минулому тижні, ми висадили ясени, дуби, платани, горобину і дуже-дуже гарні клени.
Чому саме такі види дерев ви обрали? Ми, наскільки знаємо, що у нас в парку переважають багато різних дерев, але чому саме це ми вирішили поповнити? Через те, що всі зрізали, чи зараз більш підсприятливе висадження саме цих порід?
Взагалі є природоохоронне зобов'язання, тому що центральний парк імені Леонтовича – це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнонаціонального значення. І відповідно до погоджених лімітів, які нам були видані Міністерством захисту довкілля У нас був перелік дерев, і ми маємо висаджувати дерева подібні за породним складом.
Угу.
Тобто, так.
І відповідні пропорції, я так розумію. Тому що він парк мішаний, там є і хвойні дерева, ми знаємо, біля фонтанчиків гарно
Там є все, але ну, можна сказати, що правила дещо застарілі, і кліматичні умови ми також можемо побачити, наскільки змінюються, як змінились зими, що вони відрізняються від того, що ми могли бачити у дитинстві, коли ми там могли будувати замки зі снігу і так далі.
Угу.
Зараз зими інші, клімат інший.
Буває плюс 13 взимку навіть.
Так. Тому ми ще й орієнтувалися на те, які дерева себе краще почувають, вже враховуючи ось ці саме зміни.
Крім того, що висадили дерева, які ще висадження були у парку зроблені? Ми знаємо, що це дійсно це місце краси, адже там дуже багато різноманітних і клумб, і насаджень. Що ще було зроблено?
Були проведені відповідні підготовчі роботи до висадки квітів. До 1 червня, до Дня захисту дітей, ми плануємо закрити питання з висадкою квітів в Центральному парку. Вже розпочалася висадка на площах і в скверах міста. Це і на площі Тараса Шевченка, площі Ліверпуль, Європейській площі.
Зараз це тюльпани?
А?
Зараз це тюльпани?
Це різні квіти. Ми розпускаємо і трояндові кущі, які на зиму, умовно кажучи, консервувалися. Тобто зараз всі підготовчі роботи ще тривають для того, аби ось місто розквітнуло. Ми самі бачимо, що місто вже поступово розквітає, набирає ось такої як зеленої маси по всьому місту і стає пишніше і гарніше.
Ви розповіли, де плануєте висаджувати квіти, а от в мене питання, а як ви підходите до планування висадки дерев по, ну, мається на увазі, як обираєте топографічну локацію, де мають вони висаджуватись? Чи це робиться якось рівномірно? Тому що зараз особливо дроном, там, я не знаю, не політаєш над парком, щоб подивитися, ой, тут густо, тут не дуже, тут треба досадити. Як це відбувається?
Є, ну, завжди пов'язано все з самим типом дерев. Тобто початково ми відштовхувались від тих місць, де ми зносили аварійні хворі дерева, там корчувалися пні, і в більшій частині ми замінювали ось ці місця вже новими саджанцями. Але враховували вже і те, що парк там за цей період трошки усучаснився, є місця, де там сформовані якісь доріжки, і висадка проводилась з потенційним врахуванням і росту цих дерев. І так, щоб цим деревам було комфортно рости і вверх, і вшир, і так далі.
А що з приводу догляду? Ну, посадили саджанці, а, наприклад, є ще інші дерева. Протягом усього сезону як потрібно за ними доглядати? Як ви про це все дбаєте?
В першу чергу зараз це лити багато води.
Угу.
Тобто ми майже щодня у нас приїжджає Машина з водою, яка об'їжджає всі 100 лунок, і ми дуже сильно поливаємо дерева.
Угу.
Напуваєте їх.
Так, напуваємо. Для того, аби ось листя набрало ось цієї сили, для того, аби розпуститися. Плюс, дійсно, це для дерева також був стрес, тому що воно було в одному місці, тут воно зараз в іншому місці. І також проводимо комплекси агротехнічних заходів по внесенню добрив для того, аби ось ще підтримати ось це молоде дерево, яке з'явилося в нашому місті.
Говоримо зараз про молоді дерева, про саджанці, але ви говорили і про те, що відбувається санітарна вирізка старих дерев, викорчовування пнів. А є такі дерева, які несуть теж таку, знаєте, охоронну, ну, я не знаю, місію ви несете охорону, щоб їх зберігати. Тому що, от, якщо я не помиляюся, у нас в Корейському лісі, на Кореї у нас, так сказав, в Корейському лісі, <laughs> є місце біля озера Соцьке, як воно називається? Ну, підкажи мені, вінничанка.
Угу.
Ну, Соцьке озеро,
Так? Соцьке?
Соцьке озеро.
так.
Отам є дуб, і огороджений, і там є табличка, що цьому дубу більше, по-моєму, 4 сотні років, чи от приблизно, чи
Ну, у нас в цілому, якщо брати центральний парк, є.
є такі древні дерева у Центральному парку?
Їх є декілька біля кіноконцертного залу «Райдуга», але у нас немає виключення по особливості дерев. Кожне дерево, ось в минулому році, коли ми отримували дозвіл на знесення старих аварійних дерев, це була довга процедура тривалістю 10 місяців майже. Тому що це і акти обстеження, це наукове обґрунтування, чому ці дерева постраждали, чому їх потрібно знести, там, через аварійність чи через хворобу. Дерева, які там можуть нести потенційну небезпеку через кут росту більше там, 45 градусів, умовно. І це комплекс заходів, які проводили і лісопатологи, і міське господарство комісійно оглядало. Тобто, ну, це був тривалий, тривалий процес.
Угу. То визначали, по скільки років таким деревам, от таким найстарішим, які вже доживали свій останній вік, які треба було знести, чи
Важко так сказати. Були аварійний один дуб біля того ж самого кіноконцертного залу «Райдуга», який начебто ззовні був, ну, в принципі, і нормальний. Але всередину вже потім там старожили в парку, які працюють дуже давно, розповідали, що його і намагались зберегти, і лікувати. А раніше це було так, що туди просто заливали цемент для того, аби воно не розходилось далі.
не роз.
Його можуть стягувати там залізними стяжками, але воно всередині було згнивше.
Угу.
Ось в мене
А я думав, ви якраз кільця рахували роки, а тут не порахуєш, бо згнило.
<laughs> 1, 2, 3, 4.
Так.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, ви сказали, що до 1 червня, Дня захисту дітей, розквітне наш парк. Хочеться запитати, що з приводу дозвіллевих заходів і, зокрема, розваг для наших дітей? Чи будуть працювати атракціони цьогоріч, і взагалі як діти зможуть відпочивати у парку?
Атракціони, як і минулого року, пройшли експертне обстеження, технічне обслуговування, є висновок про готовність і можливість безпечно працювати нашим комунальним атракціонам. Ми їх вже запустили, ціни не змінювались, і лише єдине, що буде залишатись поки без змін, це у випадку тривоги всі атракціони зупиняються і необхідно пройти до найближчого укриття.
Ну, як і будь-які заходи у нашому місті, та й не тільки в нашому місті.
Звісно, безпека понад усе.
Дякуємо вам за візит у нашу студію. Спілкувалися сьогодні з Олександром Мельником, очільником дирекції парків та дозвілля територіальної громади.
Дякую вам.
Власне, про те, як ви можете проводити ваш час, ваше дозвілля, відпочинок у Центральному парку у Вінниці імені Миколи Леонтовича та й загалом у всіх рекреаційних зонах. Ще раз вам дякуємо.
Дякую вам.